Здавалося, ніби вчора відбулося урочисте відкриття у нашому місті простору дружньому до жінок та дівчат «Вільна». Але вже пройшов місяць цієї дати, і за цей час інноваційний осередок набув надзвичайної популярності серед шосткинок.
За цей період відбулось майже сімдесят чотири заходи, які відвідали більш ніж п'ятсот жіночок нашого міста. Дуже розвинувся телеграм-канал нашого простору. Маємо майже чотириста підписниць. Вдячні вам, любі дівчата, що обираєте наш простір. Будемо раді бачити вас на всіх наших активностях.
Найбільшою популярністю у містянок користуються тренінги, практикуми та консультації з психологинею, пілатес, заняття з нейрографіки. Віковий діапазон відвідувачок доволі широкий – від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років.
Люди похилого віку всім цікавляться, бажають малювати, беруть участь у майстер-класах. Вільно про книги, є у нас така рубрика, розмовляти приходять, ви вчать українську мову. Молодь більш цікавиться, ну, спортивними, ясно, заняттями, ну і психологу теж.
Справжній аншлаг щоразу відбувається, коли набирають групу для занять нейрографікою. Адже саме тут жінки та дівчата мають змогу за допомогою цього методу психології пропрацьовувати свій внутрішній стан і набути душевної гармонії.
Ми пропрацьовуємо наш внутрішній світ, наші відчуття, почуття, наші бажання, а це вже виходить від саме потреб сьогодення. Тобто ми з чимось сталкуємося в реальному житті, це нас хвилює, і саме це ми пропрацьовуємо. У кожного свій запит, але кожному хочеться розвитку, тому що неможливо розвиватися без гармонії всередині.
Шосткинка Анастасія серед безлічі активностей обрала у просторі «Вільна» саме практикум з нейрографіки. Відвідує заняття з першого дня. Зізнається, що вирішила спробувати для себе щось нове та приділити увагу саморозвитку.
Дає насолоду, прийняття себе в деяких ситуаціях, щось таке нове знайти, щось для душі, різноманіття в життя додати та прийняти в собі такі якісь моменти, які важкувато було розібрати самостійно.
Попри свій юний вік, простору «Вільна» у Шостці є чим пишатися, адже в його стінах жінки та дівчата відчувають підтримку, силу внутрішньої енергії, працюють з психологинею та соціальною фахівчинею, обговорюють складне і проблемне, креативлять і віднаходять таланти, працюють над іміджем, говорять про основи репродуктивного та ментального здоров'я. Ознайомитися з графіком активностей та зареєструватися для участі можна на телеграм-каналі осередку. Отримати довідкову інформацію за телефоном нуль дев'яносто вісім чотириста тридцять дев'ять дев'яносто вісім п'ятдесят дев'ять. Розташований простір «Вільна» за адресою вулиця Садовий бульвар, двадцять три.